Ну, такий у нас добрий раночок сьогодні. Да, Агата? Отакий хлопчик вже підростає. Тут він лежить під лампою, коли мама ходить їсти до туалету. Я її зараз виключила. Зараз зважимо малюка. Він народився у нас 260 грамів. Отак. Ой, 263 грамчика. Все, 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 все. Віддаю мамі, красунчик. Красунчик. Вчора він трошки був вяліший. Сьогодні вже активний хлопчик. Мама вже його прибирає, красунчика. І спереду, і ззаду, щоб було чисто і красиво. Мама відійшла від наркозу десь аж о 3-й ночі. Мабуть, був передоз у нас, тому що спала 12 годин, почалась операція, привезли ми її, і вона спала, спала і спала. А у малечі хрипи. Були хрипи, тому ми робили, що могли з ним. Брали дитячу грушку, відсмоктували йому рідину обережно із носика. Вона була такого, як молозиво кольору. І було чимало, хрипів було більше, ніж сьогодні, тому дуже я сподіваюся, що у нас вже не буде такого. Ну, вночі пару раз так хрипів. А потім, ну, головне, що їсть. Їсть. Сам не присмоктувався спочатку, йому було важко. А зараз уже, хвала Богу, сам присмоктується. Але Агата йому не дає проходу. Завжди його будить, завжди його масажує. Хоче постійно бути з ним. От така реакція, як я положу його в коробочку, вона не дуже їй подобається. Їй хочеться її забрати. Да? Треба забрати, так?
Ну, що моє забрало, да? Рідненьке. Ну, вона старається, але буває таке, що вона може положити на нього голову, наступити лапкою. Тому я не відходжу. Тут я і сплю з ними. Ну, як сплю, лежу, наблюдаю. От так. Повертаю мамі тебе. Труднощі є, для мене це вперше цуценята, тому. Ой. Є що ще навчитись, наче і літератури стільки читала, відео дивилась, а воно все одно страшно. І наче нічого не знаєш. Так що так, будемо звітувати, будете наблюдати, кому цікаво, як ми розвиваємося, ростемо. Ну, у нас один хлопчик. До речі, мій синок Женя назвав його чомусь Адольф. Каже, що <laughs> йому подобається це ім'я. Ну, хай буде поки що Адольф, поки не знайдуться йому батьки. Головне, щоб в нього все було і здоров'ячком все гарно. Отак, пішов за обідом.